Зараз будемо куштувати яйця ось такі. Це в нас тут Ferrero Rocher, KitKat і Raffaello. Спробую, які смачніші. Спочатку у нас Ferrero Rocher. Так, ось таким чином відкриваємо. Таке яєчко. Ух. Смачненьке. KitKat наступний. Теж непогано. Рафаело. Теж дуже смачно. Рафаелка. Чомусь мені більше подобається білий шоколад. Ще ще молочка налью. Так, Рафаело дійсно смачніше. А що смачніше вам? Напишіть в коментарях.